Дорога церква, <clears throat> хочу поділитися з вами свідоцтвом Божої любові і милості. В нашу сім'ю прийшла біда, але Господь, як співали брати і сестри, взяв за руку і провів через неї. Моя донька, яка в лютому захворіла на онкологічне захворювання, з Божою милістю пройшла через це випробування, через жахливе лікування, тяжке, важке, але два тижні тому ми зробили обстеження, і обстеження показало, що хвороби немає. Немає пухлини, немає процесів, які призводять до утворення ракових клітин. Лікарі сказали, що це одужання, привітали нас. Дуже класно, що це все відбулося, але це все відбулося завдяки тому, що така була воля Божа. Ми про це молилися. Я дякую кожному з вас, хто молився за мою дитину. Для мене це було дуже сильною підтримкою, і я передавала їй всі вітання від всіх людей, які ну, через мене бажали їй одужання, які казали, що моляться за неї. Люди, які просто добрим словом підтримували нашу сім'ю, фінансами. Все це в комплексі показало, що Господь дуже добрий. Він дійсно допустив це випробування в нашу сім'ю, але ми дуже вдячні за це випробування, бо відкрилося дуже багато і для мене, і для моєї доньки. Вона сама свідчила і казала, що я вдячна Богу за це випробування, бо я пройшла через такий шлях, я побачила добрих людей, я побачила, що Господь не залишає, що я відчувала підтримку, і ми їхали на кожну хіміотерапію, і вся церква молилася, і я маю, коли кажу церква, я маю на увазі і вас, і мою домашню церкву з Херсону. І ну, це дуже сильно відчувалося, і я вірю, що Господь через це дуже, ну, показав нам, і що Він вірний своєму, своїй обіцянці, Він з нами в усьому. І відчувається ця підтримка Бога, звичайно, в складних ситуаціях, в випробуваннях, в хворобах. Але дякувати Богові, ми це пройшли. Дякую вам, що ви відкрили свої серця і допомогли молитовно, підтримували мене і мою доньку. І дякую Богу за все, і, і за одужання, звісно, дякую дуже сильно. Слава Богу.